Привіт! Я хочу вам розказати про верстку текстового документу. Це певне компонування тексту відносно графічних об'єктів. До графічних об'єктів відносяться і таблиці, і ось такі зображення, геометричні фігури, в принципі, будь-що. І я хочу показати, як це створювати за допомогою таблиці і певних геометричних фігур. Давайте я покажу перший спосіб і другий спосіб. Давайте за допомогою таблиці. Для цього я використовую вкладку «Вставка», таблиця. Ну, давайте ось таку таблицю вставимо. Дві мені треба. В даному випадку це, ось я виділю рядочок, це стовпчик. В даному випадку два стовпчика, це дві шпальти, тобто колонки. Одна шпальта або колонка, інша шпальта або колонка. І я хочу об'єднати верхню, е, верхній рядочок, права кнопочка мишки, об'єднати. Оцей текст я хочу вирізати, права кнопка мишки. Поставила курсор у табличці, права кнопочка мишки, вставити. І, звичайно, працюю з текстом. Наприклад, текст виділю, застосовую форматування, розташую посередині, зроблю розмір шрифту інший, хай буде такий. Ну і застосую певний інший шрифт. Відповідно, в текстовому документі всі ці шрифти разом і форматування цих шрифтів називається гарнітурою. Далі, тут повинна бути заливка іншого кольору і колір літер теж інший. Ось, наприклад, так, жирним зроблю. Так виглядає краще. Можливо, заливку треба зробити іншою. Для того, щоб зробити заливку клітинки, просто в клітинці поставлю курсор. Натисну на заливку. Так, наприклад, хай буде такий. Далі, хочу вставити в клітинку текст. Іншу. Копіюю, вірніше, виділяю текст, права кнопочка мишки, вирізати. Поставила сюди курсор, де ставлю курсор, там я можу вставляти, права кнопка мишки, ось вставити. Знову виділяю текст. У мене текст, відповідно, клітинка, де вставився текст, розширилась під параметри того об'єкта, який я вставила. Роблю вирівнювання по ширині, тобто зліва і справа рівне. Роблю розмір інший, хай тут буде чотирнадцять, і так буде рівніше. Ну і тут, відповідно, нижче вставляю картинку. Натискаю на клітинку, права кнопка мишки, вирізати. Поставила курсор в клітинку, де хочу вставити зображення, права кнопка мишки, вставити.
Вставили зображення. Далі, тут мені треба одну клітинку зробити і вставити це зображення. Виділяю, права кнопка мишки, об'єднати. Переношу зображення. До речі, можна не тільки вирізати, а вставляти. Ось натисла на зображення, затисла ліву кнопку мишки, переношу сюди. Мені автоматично показує, що курсор переносить. Ну, по-перше, це зображення роблю посерединці, використовуючи при цьому вкладку конструктор чи макет сторіночки. Ось таким чином. О, посередині. І хочу застосувати до цього зображення певне форматування. Ну, по-перше, так, виділю спочатку зображення. Коли я виділила зображення, з'являється ось така колова стрілочка, зображення можу обертати. І точки відповідні, за допомогою яких я зобра... можу змінювати розмір зображення. Далі натискаю формат малюнка, нова вкладка, яка з'являється. І можу застосовувати ось відповідні якісь елементи форматування. Хай буде рамка. І ефекти для малюнка застосую. Хай буде якась певна тінь. Ну, я не знаю, зверху, знизу, збоку. І трішечки воно відображається. Трішечки зменшу розмір. О! Ось таким чином. Але мені ж треба рамки прибрати, межі таблиці. Мені треба виділити всю табличку. Всю табличку виділити можна ось на такий хрестик. Натиснула, виділила вся таблиця. Або ж, якщо нема хрестика, виділила всі колонки даної таблиці. І ось тут така є така штука межі. Просто натиснула, нема меж. Ну, наприклад, виділила ще ось тут. І натиснула теж нема меж. Тут вони чомусь. О. Можу трішечки тут ось таким чином покомпонувати. Тут можу трішки зображення ось так зменшити. Відповідно, в даному випадку я створила верстку текстового документу. Як додати колонки? Колонтитули, вірніше, вставка. І верхній колонтитул або нижній. Давайте нижній колонтитул. Хай буде в мене нижній колонтитул. Ось. Введу текст, хай буде отут одиничка. Перша сторіночка, в принципі. Коли я ввожу колонтитули, я можу їх закрити або ось застосувати певні властивості до колонтитула. Десь клацнула на текстовому документі лівою кнопочкою мишки або натиснула «Закрити», у мене закрився. Це колонтитул. Це я показала перший спосіб за допомогою таблиці. Тепер я вам покажу другий спосіб за допомогою модульної сітки. Отже, повертаємося до того, з чого починали. Є певні об'єкти, мені треба їх скомпонувати. Для цього можу використати графічні об'єкти, саме геометричні фігури. Вкладка «Вставка», фігури, наприклад, прямокутничок. Створюю модульну сітку.
Один прямокутничок. Далі вставка фігури. Ось такий прямокутничок. Вставляю, затискаю ліву кнопочку мишки, вставляю інший прямокутничок. Давайте знову вставка фігури. Інший прямокутничок десь таким чином. І вставка фігури. Прямокутничок. Ось таким чином, затиснувши ліву кнопочку мишки, вставляю іншу фігуру. В даному випадку я створила модульну сітку, яка складається ось перша колонка або шпальта і друга колонка або шпальта. Кожну геометричну фігуру. Ну, по-перше, можна, звичайно, використати форматування, наприклад, використаю заливку. Або можу виділити декілька оцих геометричних фігур. Вони є блоками модульної сітки. Затиснула при цьому контрол. Контрол затиснутий на клавіатурі, клавіша контрол, виділила інші. Ось виділились разом. Заливка і контур фігури, хай буде у мене ось товщина, ось щось на зразок цього. Далі, для того, щоб вставити сюди зображення або текст, натискаю на цю фігуру. Права кнопка мишки, добавити текст. Виділяю текст, який я хочу вставити, права кнопка мишки, вирізати. Сюди вставляю, права кнопка мишки, вставити. Але ж він вставився білого кольору. Я знаю, що він вставився, він у мене тут підкреслився. Виділяю цей текст. Ну, намагаючись зрозуміти, де він. І колір тексту роблю чорним. Плюс розмір роблю більше. І шрифт обираю інший. Плюс можу за- зробити заливку. Для цього мені треба на вкладку «Формат фігури», бо ми вставили нову фігуру. Заливку фігури використати. І, відповідно, шрифт, колір можу теж інший. Так, білий мене цікавий. Так само можна вставити і тут текст. До речі, ось тут у мене підкреслено. Я виділю. Підкреслено може бути, якщо обрано ось тут інший, іншу мову. Натиснула один раз лівою кнопочкою мишки, натиснула українська. Окей, все, не підкреслено. Отже, як вставити зображення? Обираю оцей блок, права кнопка мишки, додати текст. Натискаю на зображення, переміщую. Ось де курсор у мене висвітився, тут зображення вставити. І те ж саме можу застосовувати форматування. Єдине що, якщо я застосовую форматування до зображення, то вже оцей об'єкт, блок, він не регулюється під зображення, а це зображення регулюється під нього. Так само, якби я вставила текст. Тобто мені треба вже змінювати розмір. І знову застосовувати ті ж типи форматування. Ну, ось, як для прикладу. В принципі, ось таким чином відбувається верстка текстового документа за допомогою макета. Компонування і розміщення текстових та графічних об'єктів один відносно одного.
Так, давайте ж закінчимо наш документ створення блочної верстки на основі модульної сітки тих самих геометричних фігур. Отже, виділила блок, права кнопочка мишки, додати текст. Це щоб я могла редагувати подану фігуру і додавати певні об'єкти. Виділяю текст, права кнопочка мишки, вирізати. Ставлю курсор, де я хочу вставити текст, у який блок, права кнопочка мишки, вставити. Отже, пам'ятаємо, що текст вставляється білого кольору. До речі, якщо я не знаю, де тут текст, не знаю, чи він тут є, скільки його, я можу виділити саму фігуру, просто на неї один раз натиснувши на якусь межу фігури. Обираю колір тексту чорний. У мене зразу тут з'явиться текст, який був чорного кольору. Далі виділяю текст, роблю по ширині, давайте якогось більшого розміру. Ну, якщо я ще зроблю більшого розміру, звичайно, у мене не видно, тому що сама фігура, сам блок не підлаштований під розмір. Давайте я цю фігуру трішечки розширю. Натиснувши на фігуру, на маркер, затискаючи ліву кнопочку мишки, протягую. Ну, і тут наступну фігуру теж трішечки більшу. Ну і, звичайно, формую тоді інший блок фігури, теж роблю трішечки більше. А давайте я цю фігуру, формат зображення зроблю трішечки іншим. Нехай буде ось певна рамка. Трішечки маркери затискаю, змінюючи розмір, нехай буде ось таке зображення. Або розвернути, щоб було по-іншому. Тобто застосовувати стрілочку для обертання. Так, наступне. Я застосувала тут вирівнювання по ширині, це значить з лівого і з правого боку рівненько, що застосовується зазвичай у публікаціях у колонках. Ну і в самому текстовому документі. Так, наступне виділила останній блок. Права кнопочка мишки «Додати текст». Навіть якщо я хочу додати зображення, все рівно я натискаю «Додати текст», щоб додати навіть якийсь певний графічний об'єкт. Обираю зображення, права кнопочка мишки «Вирізати». Ставлю курсор в цей блок, права кнопочка мишки «Додати зображення». Тобто саме зображення підлаштовується під розміри цього е, об'єкта, фігури, прямокутника в даному випадку. Далі прибираю всі межі, виділяю одну фігуру, натиснула контрол, виділяю іншу фігуру, потім іншу. Зверніть увагу, натискаю не на об'єкт у фігурі, а на саму фігуру, натискаючи на межі фігури.
Якщо не виходить при цьому обирати фігури, можете просто натиснути на фігуру, формат фігури, контур, без контуру. Або натиснувши на фігуру, формат фігури, контур. До речі, білого кольору теж меж не буде видно. Наступне. Фігуру обираємо, один раз просто клікнувши на неї, формат фігури, контур фігури, просто обравши білий колір. І ще останнє. Ми на фігуру натискаємо, на фігуру, не на те, що у нас в фігурі знаходиться, формат фігури, контур фігури, без контуру. В даному випадку у нас е, видно, як ми скомпонували всі ці наші об'єкти текстові і графічні, тобто верстка макету відповідного документу.